На зв'язку вже наступний гість – це голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Пане Олеже, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Нагадаю з оперативної інформації про те, що зараз зазначають, наприклад, голова міської військової адміністрації Херсона Роман Мрочко говорить про те, що Херсон попередньо повністю знеструмлено, з'ясовують причини цього інциденту. Ну, я так розумію, про якесь влучання в об'єкт енергетики не зазначається. Але разом з тим і на Микол... у Миколаєві теж спостерігаються масові проблеми з електроенергією. Будемо про все це стежити. Вчора ж звучала теж заява а, на тлі а, ось таких от новин на, станом на цей ранок. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Литвиненко вчора зазначив, що прогнозує, що росіяни знову можуть вдатися до ударів по енергетиці з початком осінньо-зимового періоду. Він переконаний, що ворогу не вдається знищити нашу економіку, оскільки під час війни українська енергетика показала, що спроможна на інноваційні рішення. Як захистити нашу енергоінфраструктуру на інженерному рівні та за допомогою засобів П П О та радіоелектронної боротьби обговорювали на вчорашній так званій енергетичній ставці. Давайте почуємо, що зазначив з цього приводу президент.
Провів сьогодні ставку енергетичну про всі ключові питання підготовки до зими і щодо захисту енергооб'єктів. Кожна служба та всі інституції мають чіткі завдання. Були доповіді по кожному рівню захисту енергосистеми, доповідав і прем'єр-міністр, і міністр енергетики, представники обласної влади, саме тих регіонів, які найбільше під ризиком. Всі елементи підготовки до зими – електрика, газ, вугілля, те, на що ми розраховуємо, те, до чого ми готуємось і те, в чому потребуємо допомоги партнерів. Абсолютно чітко визначено.
Отже, пане Олеже, поки що, звісно, від, від повітряних сил ми будемо далі чекати, але знаємо попередньо, що ворог рекордно сьогодні застосував кількість безпілотників, сто тридцять шість одиниць було зафіксовано. Ну, принаймні, про ракети ніякі не зазначалося. І ось ці перебої, які в містах зараз фіксуються, теж поки що не зрозуміло, від ударів ворога чи ні. Але, на вашу думку, наскільки, за вашу інформацію, наразі об'єкти перед зимовим періодом дійсно, не знаю, оновили свої системи захисту? Чи врахували ті проблеми, з якими стикалися навесні? А, ну, власне, те, що, пам'ятаємо, велика критика, яка неслася щодо тих споруджень захисних, які будувалися. Щось змінилося в підході?
Ну, тут потрібно розділити, ми не можемо об'єднати всі об'єкти в якусь єдину систему. Потрібно говорити, що частина об'єктів Укренерго і частина об'єктів Енергоатома дійсно ведуться роботи, вони продовжуються роботи щодо, щодо захисту, формування захисту. Це і підземні, це і те, що ну, ті ж трансформаторні підстанції пускають під землю, або будівництво над ними а, систем захисту. А, генерацію закрити ми не можемо, це фізично неможливо, тому потрібно говорити, що генерація буде постійно під обстрілами. Тут ситуація виглядає так, що єдиним захистом нашої генерації в цей час може бути тільки активна робота РЕБ і П П О.
Пане Олегу, на ваш погляд, от, зважаючи на всі ті інвестиції, які були зроблені в різні рівні і різні системи захистів, чи існує в Україні, чи створена в Україні ну, якась, ну, скажімо так, мінімальна захищена енергомережа, яка за будь-яких ударів, за будь-яких обставин буде продовжувати працювати, тому що вона під землею, тому що вона захищена, тому що її не дістають ракети, ну, на якомусь от базовому рівні? Чи створено таке, чи не створено?
Ну, робота точно над цим ведеться. Ну, офіційної інформації, що роботи закінчено, немає. Є тільки публікації того ж прем'єра, там інші публікації, де видно, що роботи ведеться, і дійсно частина трансформаторних підстанцій вже опущена під землю. Але давайте, ну, визнаємо, що у нас така кількість трансформаторних підстанцій, що нам потрібно було б, напевно, декілька років для того, щоб хоча б частково їх опустити під землю. Я вже не кажу за повністю, тому що, щоб опустити всі підстанції під землю, Німеччина витратила двадцять років. І Україні на це потрібно часу ой, набагато більше. Але роботи точно ведуться, у нас же ж там є декілька рівнів захисту. Є рівень захисту від е, влучань тих же шахедів. Це, наскільки я знаю, ця робота закінчена. А от щодо влучань ракетами всі інші, нам ще дуже-дуже багато роботи.
Угу.
Угу.
Пане Олегу, також є повідомлення, що ми накопичили трикратний запас обладнання на випадок ударів по енергетиці. На ваш погляд, чи цього достатньо? Та ось трикратного. Це виходить на три атаки, чи як от рахувати?
Ну, Бог його знає.
Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, трикратне, можливо, вони мають на увазі а, таку ж кількість трансформаторів, які в нас встановлені, але я не думаю, що це відповідає дійсності. Якісь цифри звучали, там трикратні, ще якісь там цифри.
Ну, добре, що вони є. Добре, що в нас є е, запасні частини, які можна використовувати. Наскільки я знаю, частково частина цих запасних частин не підходить до нашої енергетичної системи, і вони потребують е, певної там доопрацювання там, і змін. Тому не все так радужно, але те, що воно є, і те, що нам все це передали наші іноземні партнери, це дуже і дуже добре. Тому що на період будь-яких влучань ми можемо швидко і якісно замінити обладнання і подати електроенергію в домівки українців.
Угу.
Пане Олегу, ну що ж, давайте тоді до опалювального сезону. От він вчора мав розпочатися в нас, по, ну, принаймні по календарю. Сьогодні перша доба минула. Давайте проаналізуємо, що відбувається, як все запускається, які системи в нас, відповідно, очікують запуску. Отже, в Україні на фоні цього в Україні найближчими днями очікуються перші заморозки. Втім, заступник міністра енергетики Микола Колесник запевняє, що зниження температур не призведе до відключень світла. Зараз же місцеві органи влади вирішують, коли почати опалювальний сезон. Я нагадаю, що для цього середньодобова температура повітря має опуститися нижче восьми градусів тепла протягом трьох діб поспіль. І я так розумію, що, враховуючи заморозки, у нас це може статися найближчим часом. Цей норматив.
Можливо. Водночас, за словами прем'єр-міністра, до опалювального сезону готові майже сто відсотків житлових будинків. Накопичених ресурсів газу та вугілля буде достатньо для проходження зими. Крім того, зараз працюють над створенням децентралізованої генерації, видаючи кредити для громадян та малого та середнього бізнесу, а також для комунальних підприємств і громад. Давайте почуємо прем'єр-міністра.
Сьогодні понад дев'яносто дев'ять відсотків житлових будинків готові до початку опалювального сезону. Кількість шкіл, дитячих садочків та лікарень, готових до проходження зими, теж наближається до ста відсотків. Понад вісімнадцять тисяч котелень та чотири кома вісім тисяч центральних теплових пунктів перебувають на стадії готовності до подачі тепла. Другий напрям – це накопичення ресурсів. Наразі маємо в газосховищах дванадцять кома два мільярдів кубічних метрів блакитного палива, а також три кома один мільйонів тонн вугілля на складах. Цього достатньо для проходження зими.
Достатньо чи ні?
Тож, пане Олеже, чи вірите дійсно, що на сто відсотків житловий фонд наш готовий до опалювального сезону? Ну і ось ця децентралізована генерація. Можливо, вам відомі якісь деталі? Наскільки охотно дійсно громади, малий бізнес користуються ними, наскільки вони можуть, ну не знаю, поліпшити ситуацію у цей зимовий період?
Ну, давайте я не буду е, працювати з категоріями вірю, не вірю. Бо це, це, це зовсім не, не експертно з моєї сторони буде казати, чи вірю я прем'єру. Я взагалі вважаю, що ці цифри, вони надуті, вони з потолка, і ті люди, які е, писали ці тексти прем'єру, вони злочинці. Тому що це повна брехня. Ну не може бути у нас сто відсотків готовності житлового фонду. І вісімдесят відсотків не може, і сімдесят, і шістдесят не може.
Тому що у нас вісімдесят п'ять відсотків, це офіційні дані того ж Мінрегіону, на там, дві тисячі двадцятий рік, ці цифри вісімдесят п'ять відсотків потребують негайного капітального ремонту. Яка готовність до опалювального сезону? Хто ці будинки перевіряв? У нас а, ні один, ну, фактично ні один будинок не пройшов техогляд. Ну, мається на увазі техобстеження перед опалювальним сезоном. І так останні років п'ятнадцять-двадцять. Ну, ну це, це, це все повна маячня. Цього фізично не може бути, я взагалі не, не варто про це говорити. Це цифри, які постійно щорічно нам подають, сто відсотків готовність, котельні, все
Ну так.
Угу.
остальное.
Це ж було вже.
Повинні, повинні бути чіткі критерії, які були визначати, чому така визначена цифра про цю готовність. Критеріїв взагалі ніяких немає.
Пане Олегу, пригадується, що часто є проблема під час запуску відповідно опалювального сезону і запуску всіх систем – це заборгованості от місцевих відповідно компаній, які займаються опаленням перед там нафтогазами, постачальниками газу, енергоносіїв.
Тому друге питання, да.
І відповідно, ну нещодавно була гучна історія про Київ, що там десятки мільярдів заборгованості. Цікаво, яка ситуація в інших містах. І от на ваш погляд, чи не завадить це старту опалювального сезону? Чи під час воєнного стану воно якось по-іншому працює і все одно будуть подавати відповідно енергоносії ось цим компаніям?
А не в кожному місті і не в кожному регіоні ситуація однакова. Є міста, в яких а, дійсно початок опалювального сезону а, взагалі під загрозою. Ну, так, наприклад, місто Світловодськ Кіровоградської області, де місцева приватна теплопостачаюча компанія заборгувала за газ. Грошей в неї розрахуватися за газ немає, тому що населення їй винно величезну купу коштів. Звісно, ситуація дуже патова. Нафтогаз каже, ми не будемо починати, тому що від вас немає грошей. Ну, там ситуація, ну, наприклад, да, я просто один приклад. І в кожному місті своя окрема ситуація. Десь гірше, десь краще. Десь місцева влада йде на вкрай непопулярні кроки, просто відключає тисячі будинків, як у Дніпрі, просто тисячу будинків, там як у двадцятому, двадцять першому році відключили від центрального теплопостачання. І сказали люди, займайтеся як хочете. Вам нема чим платити, це ваші особисті проблеми.
Це про які міста чи регіони йде мова?
Ми вас... Ну, тисячу будинків відключили в Дніпрі, а Світловодськ – це Кіровоградська область. Та й багато інших проблем. Це я просто два приклади прийняв, ну, навів ті, які реальні. А, і багато інших є. Це можна дві передачі знімати для того, щоб розповідати про, ну, проблеми з теплокомуненерго і з боргами. На жаль, ситуація ніяк не вирішується. Борги і далі будуть зростати. Соответственно, і початок опалювального сезону буде складніше там, де більше боргів. І дивіться, ще одна проблема, яка пов'язана з опалювальним сезоном, це не тільки борги, а це взагалі неплатіжоспроможність простих українців. На сьогодні ситуація виглядає так, що більшість органів місцевого самоврядування затримують початок опалювального сезону для того, щоб люди починали платити. Якщо ми подивимося в середньому, і, ну, так, по карті, як починається опалювальний сезон, то дуже і дуже, ну, в основному це північні міста, там опалювальний сезон, ну, в Чернігові починається там п'ятнадцятого-сімнадцятого числа. А в більшості України він уже починатися буде навіть не по закону, коли три дні температура повинна бути мінус, ну, менше восьми градусів. А в більшості міст говорить про те, що ми будемо починати опалювальний сезон з першого листопада. Тому це напряму от борги будуть впливати на початок опалювального сезону.
Так, ну, тарифи такі, що і не сильно хочеться поки що цього опалювального сезону, якщо чесно. Так, тому що ті платіжки, які потім почнуть приходити, не хочеться їх бачити. Пане Олего, але по Києву ви не, не відповіли, власне, я ж запитував, там десятки мільярдів боргу. Чи завадить це старт опалювального сезону в столиці, де найбільше людей проживає, найбільше місто нашої країни?
Ну да, в Києві там двадцять мільярдів гривень, і Нафтогаз, ка ем де а домовились про якусь там розсрочку, відсрочку, оплату на п'ятнадцять років. А, і тут питання, якщо ка ем де а домовилась з Нафтогазом на розсрочку, то о, кияни також отримують можливість такої розсрочки. Мені теж цікаво от запитати було б Київтеплоенерго, чи кияни мають таку можливість, щоб от їм теж зробили на п'ятнадцять років розсрочку. В Києві опалювальний сезон починається з п'ятнадцятого числа, але це не для жителів багатоповерхівок. Зараз подають тепло в будинки, в основному, ну, в бюджетні будівлі, це садики, потім школи, потім там бюджетні установи, багатоквартирні будинки, тепло буде подаватися по потроху. А я думаю, що далеко не все місто отримає тепло навіть до першого листопада. Як показує практика, в Києві оголошення про, про початок опалювального сезону не означає тепло в багатоповерхівках. Це означає, що ми узнаємо, де в Києві прорвало чергові труби. І потім їх відновлять, і тільки потім а, буде зрозуміло, коли вже буде те тепло багатоквартирних будинків. Ну, наприклад, в двадцятому році, двадцять першому, в Дарницькому районі вісімнадцять будинків подали тепло до першого грудня, а в п'яти будинках до кінця грудня. І така ситуація по Києву, ну, давайте так чесно скажемо, в багатьох, і це декілька сотень будинків, які будуть мати величезні проблеми з початком опалювального сезону.
Зрозуміло. І про причини ви цього зазначили, пане Олегу. Давайте долучимо до нашої дискусії ще одного спікера. Дмитро Васильєв з нами, президент розвиткової агенції досліджень та аналітики Рада, політичний експерт. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Розпочнемо з вами розмову з нашого центрального питання, яке ми винесли в голосування. Пан Олеже, теж вас закликаємо до цього голосування долучитися. Сьогодні ми запитуємо по мотивам тих заяв, які прозвучали від західних партнерів, від наших можновладців та й військових про пониження мобілізаційного віку. Знаємо про те, що і радник Офісу президента пан Лещенко це підтвердив, і народна депутатка пані Іонова, вона говорить про те, що Захід вимагає пониження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Вони посилаються на свій досвід у В'єтнамській війні. Власне, ми сьогодні так і запитуємо, а чи треба знизити мобілізаційний вік, як на це радять нам, до вісімнадцяти років? Пропонуємо такі варіанти відповіді. Так, якщо це наблизить до перемоги і партнери дадуть зброю. Ні, ця вимога від Заходу не обґрунтована. І є ще такий варіант, як можливо, якщо програму підготовки військових змінять. Пане Олеже, ваша думка, і далі після вас буде пан Дмитро.
Знаєте, е, я от скажу, як є. вісімнадцять років, на жаль, е, сучасна молодь абсолютно не готова на те, щоб воювати. Вони фізично не готові. Тому посилати молодь зараз на кроваву бойню, на війну вісімнадцять років, та навіть двадцять років, це абсолютно неправильно. А як показує досвід В'єтнамської війни, а я писав курсову роботу, а по першій своїй освіті якраз присвячена була Карибському кризису і В'єтнамській війні, то як показує досвід, ніякого толку від вісімнадцятирічних американців у В'єтнамі не було. І ми прекрасно знаємо, чим закінчилася ця війна в сімдесят четвертому році капітуляції американців.
Угу.
Тому я абсолютно проти тієї мобілізації вісімнадцяти, а навіть двадцятирічних. Потрібно направляти туди професійно підготовлених. Якщо дійсно він буде підготовлений, то це можливо, я не знаю, але це точно не вісімнадцяти-двадцятирічні. Це повинні професійно підготовлені.
Угу.
Угу.
Пане Дмитре, але ж це люди не в агресивній війні беруть участь, а в оборонній війні. Вони мають захищати свою батьківщину, не В'єтнам якийсь, який за океаном знаходиться на іншому континенті. А тут, ну, власне, свою батьківщину, свою землю. Тому тут чи можна тут проводити аналогії з В'єтнамом, чи справедливі вони, на ваш погляд?
Ну, звісно, що ми можемо проводити аналогію, тому що є закони війни, є закони е, фізичних можливостей людини, тому що ми є біоматеріал, який здійснює ті чи інші е, вправи, можливості і завдання. Е, тому можна з цієї точки зору. Але ну, я, я би так далеко не заходив в цих порівняннях і зорієнтувався би на наші ситуації України, Росія. Е, це війна, якій триста років. У нас є історичний шанс цю війну зараз перемогти, вийти на нове історичне коло розвитку України і європейської спільноти, і демократичного світу. Це війна не тільки Росії проти України, це війна, я вже тисячу разів з вами це обговорюю, війна автократії проти демократії. Формується фактично, буде сформований новий світопорядок. Росія, Китай, Корея, Іран, вони, їхня мета знищити існуючий світопорядок. Наша мета України дуже проста – перемогти в цій війні, зберегти Україну. Перемога – це значить зберегти державу Україна і зберегти населення, до речі, України. А якщо говорити про мобілізаційний вік, ми тут з вами за п'ять секунд серйозно не відповімо на це запитання. Але вісімнадцять років – це мобілізаційний вік за законами України. Давайте з цього виходити, це раз. Друге, якщо ми говоримо про війну, військову операцію, то тоді питання, хто дійсно має бути задіяний у військовій операції, якого віку, якої підготовки і так далі. Те, що у нас є зараз дуже неефективне використання людського ресурсу, це також очевидно. Але ні ви, ні я, ніхто із інших експертів, які, які не є військовими, не дадуть вам чіткої відповіді, на що здатні вісімнадцятирічні, на що вони не здатні, яка армія нам потрібна зараз, штурмова оборона і так далі. Ну, такої відповіді ніхто не дасть. Якщо вісімнадцятирічний е, технолог дуже якісно підготовлений до операції, е, оперуванням дроном, то, можливо, він буде набагато більш корисний, ефективний, ніж п'ятдесятирічний. Е, тут треба дивитися загальну картину, а не займатися теорією, як ми з вами зараз.
Угу.
Зрозуміло. Що ж, панове, дякуємо вам за відповідь у нашому голосуванні. Закликаємо наших глядачів також долучатися до цього опитування. Воно триває в телеграм-каналі та в ютуб-спільноті. Ми ще будемо повертатися в наступних ефірних годинах до цієї теми. Ну а зараз я подякую панові Олегу за участь в нашій дискусії щодо енергетичних питань. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був із нами на зв'язку.